NVIDIA знову потрапила під санкційний каток. Ніколи цього не було. І ось знову. Цього разу під роздачу потрапила GeForce RTX 5090D. Спецверсія для Китаю, яка тепер зникає з полиць швидше, ніж надії на дешевий апгрейд. Усе через торгову війну, яку розв'язав Трамп. По порядку. Адміністрація Трампа заборонила поставки ШІ-прискорювачі H20. Збиток NVIDIA – 5,5 мільярдів доларів за квартал. Тепер під прицілом RTX 590D. NVIDIA превентивно зупинила продаж, поки його не заборонили офіційно. Дженсен Хуанг навіть надів костюм замість своєї шкіряної куртки і терміново полетів до Китаю, але, схоже, безрезультатно. Партнери політики вже прибрали карти з продажу, а охолодження для них повисло на складах. Як ця ситуація вплине на нас, звичайних геймерів? Ціни злетять у космос. Згадайте ціну в 5500 доларів за 4090 у 2023 році. Шахраї активізуються, у Китаї вже почали розбирати 5090D на запчастини для серверів, а порожні корпуси продають як нові. Думаю, кілька рішень все ж знайдеться. AMD готує Radeon 9070 GRE. І спеціально для Китаю китайські геймери або переходять на альтернативи, або купують 590D у перекупників. Є ймовірність, що NVIDIA втратить 1 трильйон доларів і ринок, де продавалося 40% відеокарт. Якщо вам сподобалося, тоді підпишіться.